А ми куди йдемо?
Чаку.
У церкву? А ну покажи свій кошечок, покажи, що у тебе там є. Є ковбаска, пасочка,
Да. Да. І такі. І че.
яйце. Круто.
І такі.
І таке яйце.
І. Ну, ну, де ти?
Емендемся. Угу. Все, пішли.
А мені хамота їсть. І мене.
Махай привіт. Махай тут привіт.
Друзі, ще раз всім привітики! Вітаю вас у цьому новому відео. Воно сьогодні буде таке весняне, мотиваційне про наші рослинки, про наше подвір'я, взагалі, що у нас росте, як у нас все виглядає зараз. Великдень відсвяткували, паски посвятили і можна приступати до активного робочого сезону на подвір'ї. Тож бажаю вам всім приємного перегляду. Цього року чоловік захотів зробити ось таку високу грядку для полуниці, і саме вирішили її покласти під агроволокно. Спробуємо, можливо, нам сподобається такий варіант вирощування, бо хотілося, щоб ягідки були чисті, щоб можна було класно між кущиками проходити. Тож Славік вирішив зробити ось таку грядочку. Це була його ідея. Він з кумом робив це сам, я потім лише прийшла, прийняла результат, і мені, якщо чесно, дуже подобається. Олівія завжди там бігає, поливає. Загалом класно. Сподіваюся, що дасть нам хороший урожай. А ви тим часом можете написати у коментарях, які у вас є на ділянці м- ексклюзивні, можливо, рослини, може декоративні якісь кущі цікаві, або ваші взагалі улюблені рослинки, які у вас ростуть, або які рослинки ще мрієте побачити на своїй ділянці.
Я тут з самого ранку ходжу по подвір'ї і кайфую. Тюльпанчики. На наступний сезон планую, до речі, докупити якісь класні такі цікаві сорти. А взагалі хотілося б, напевно, з тюльпанів зробити ось так попри бордюр. У нас тут іде, такий, бачите, зелененький, попри бордюрчик ось так у два ряди зробити різні тюльпани до агроволокна, щоб вони доходили ось так. Мені здається, що буде дуже гарно.
І щоб це було, типу, їхнє постійне місце проживання, скажімо так. Тут і такі, вони дуже маленькі. Не знаю, бо вони пізніше вилізли. Можливо, їм не вистачило часу, сил, щоб вилізти більше. Але оці такі цікавенькі. А паркан цей хочемо, бачите, пустити. Ось цей бересклет, по-моєму, він називається. Ж так гарно молоденький пагони пустив. Це записки, <laughs> що я маю купити, щоб не забути. Він так по ідеї потім має по паркані чіплятися. В селі так у бабусі він чіпляється. І ми так теж хочемо пустити, щоб був зелененький такий паркан. Зона буде така зелененька. І гортензії гарненько вже розпускаються. Три штучки у нас тут. Хочу, щоб здалека було красиво. Коли вони розростуться, будуть гарні великі три кущі гортензій. Мені здається, що буде краса. І щось треба придумати біля септика тут і тут. Щось таке, щоб гарно розросталось і закривало або накривало кришки, але при цьому, щоб не проблематично було їх піднімати там, щоб викачувати або перевіряти. Не знаю, що би таке посадити тут. Ну, щось треба, бо мені хочеться це якось закрити. І ось цю зону треба якось гарно організувати. Там взагалі треба поприбирати все. Отой пень, здалось би, викорчувати, але тут насправді дуже багато роботи з ним. Ну і просто банально нема кому це навіть зробити. Але знаєте, що я вам хочу показати? Гляньте. Сакура починає розквітати. Це капець. Боже, яка вона красива. Але бачите, вона темнішого кольору. Ну, поки що така вона прям яскраво рожева. Бо тут на фотографіях вона виглядає така світленька, але, можливо, коли вони розпустяться, то квіточки будуть такі махрові і світліші. Ну, поки що вона така яскрава.
І вона ось так буде рости, буде тут така велика, гарна. Взагалі, хотілося б оцей будинок старий перефарбувати, щоб ця стіна була як фоном для рослин. Ну, але, звичайно, що не зараз, зараз такої потреби нема. Поки воно, знаєте, їсти не просить, як то кажуть. Але сьогодні у нас <laughs> огляд, екскурсія по цих рослинах. Гляньте, як коніка наша пішла у ріст. Дуже гарно приріст дала. Було такі два. Один засох, а один ось вижив, і будемо його, напевно, формувати на штамбі. Він якраз так гарно буде виглядати на штамбі. Це, я не знаю, чесно, як називається, але тут мають бути такі червоні кульки. І він взагалі листочки такі має колючі, типу. Не знаю, це бабуся нам дала. Будемо робити кулькою. Троянди розростаються вже по чуть-чуть. І ось тут у нас також є одна гортензія. І от цей кущик, він якщо розростеться великим, то цей кут теж буде заповнений. І ще, на жаль, у нас захворів рододендрон. Ось тут я вже пообрізала листочки, які похворіли майже всі. І буду шукати якийсь препарат. Зараз буду шукати по зовнішнім ознакам, що це за хвороба. Ну, скоріш за все, щось грибкове. Переважно завжди так відбувається. Я думаю, що це щось грибкове. Не знаю, будемо зараз шукати в інтернеті, дивитися якісь відео. Візьму з собою також декілька листочків в магазин. Можливо, консультант ще щось підкаже, свою якусь думку. Бо ось майже більшість листочків такі. Воно виглядає, от починається з такого маленького, і потім все більше, більше, більше. Такі плями. Загалом якийсь препарат потрібно пошукати, щоб обробити, бо шкода, він дуже гарний вже підріс. І тут, до речі, бачите, розділено на дві частинки, і вони виглядають ніби різні. Одного листочки ось такі, з жовтими прожилками, а в іншого не видно таких прожилків. В іншого стовбура. Чи це якийсь схрещений сорт, чи, чи як воно має бути. Тут десь навіть ще картинка висить. Ось такий рожевий.
Ось бачите, ось такі листочки. Будемо рятувати. Сподіваюсь, що вдасться його спасти, бо він вже такий величенький, гарний. Маю також добриво для троянд і для гортензій. Йдемо удобряти. Коли в тебе є сад і купа рослин, то покупки виглядають тепер ось так. Такий шопінг садовий. Понакупляла тут різних препаратів і взяла ще ось такий корн-салат маленький. Хочу спробувати посіяти. І ось таку капусту листову. Ніколи не пробували, не садили, не купляли навіть, бо така у нас щось не часто продається, тому взяла, буду пробувати сіяти. І по препаратах взяла фітоспорин, щоб пролити розсаду. Оберіг гербіцид від знищення злакових бур'янів – це на малинку, щоб обробити малину від бур'янів, бо вона в бур'янах погано росте, а сапати я не хочу, бо я лінива. Та сапати я не хочу. Також сценерит від шкідників хвойних, декоративних та плодових. Це хочу обробити хвойні і плюс фунгіцид, також для хвойних від грибків і всякого такого. То змішаю, буде ось така обробочка для туй. Ампіго взяла для самшиту обробити профілактично від всяких жуків і гусениць і так далі. І ось такий набір взяла для того, щоб обробити персики. Ми першу обробку пропустили, коли було тепло перед морозами, і е, хворіють, захворіли наші персики. Ну, ми їх від морозів врятували, вони не замерзли, але почалося листя кучерявитись, тому буду обробляти персики, щоб були нам здорові.
А не дай все буде.
Давай наберу тобі. Тримай.
Ой.
Важке?
Да.
Давай.
Ой. Мамочку.
Так, на землю. На квіточку не треба лити.
Добре.
Ти що робиш зараз?
Ой. <laughs> Наноча.
Ти підливаєш? А що це у нас росте?
Наномінка.
Полуничка.
Ой. Гарку був у нас, і він собі наномінку.
Та?
Да. Ма.
Угу. Ти так любиш полуничку, що ти її поливаєш саменько?
Да.
Бережно на квіточки.
Опа.
Так, ще з іншого боку треба. А ось, отам.
Де ще? Де?
Отут.
Тут.
Угу.
А тут
І там теж. Маємо ось таке добриво для газону. Ідемо посипемо газон, полиємо заодно гарненько. Якесь пише комплексне добриво, весна-літо.
косатка. Мам, поїде косатка.
Та, зараз мама нажене. Все, добривом посипали. Гарно все пролили. Що ти робиш?
Буде замахав.
Наші. Нам не треба зараз вже водички.
А там нема, там камінь такий.
Ні. Які камінчики?
Я ставила білий. А там чорніше.
Не можеш кидати туди камінці.
Як це?
<laughs> Олівія! Ти що, кидала туди камінці?
Багато.
Де?
Дивись там.
Так прикольно. Славик вчора покосив. От вона, коли покошена, вона прям дуже гарно виглядає, оця, що новіша. Але це зовсім інший сорт. З новин у Олівії тепер буде ось така гірка. Будемо завтра, Славік вихідний, будемо її розкладати. І хочемо організувати якусь їй дитячу зону. Пісочницю купимо, бо це все, всі іграшки постійно так валяються. Дивіться, що тепер в Олівки буде. Купили вчора таку горку.
Це є менша, є більша. Ми взяли більшу і по кольорах вибрали ось таку. Взагалі я бачила в інтернеті була гарна дуже з сірим, а ось тут такий ніжно-рожевий колір. Але ніде на базарі не було такої. Треба було замовляти, а це платити за доставку, коротше, чекати, то вирішила взяти таку нейтральну, білу з сірим. Будемо зараз розпаковувати. Якісь болтики. Так, у нас основні три частинки. Сама горка, знизу це, що вставляється сюди драбина. Ось ця також є такі на цьому паски, вони мають натягуватися внизу. І перила. В принципі, в принципі, за ці гроші досить непогано. Ми з неї дали дві тисячі шістсот. Ну, якщо порівнювати ціни на горки, в принципі, то дві тисячі шістсот це, ну, реально дешево. Єдине, що мені не подобається, це ось ці от ямочки, і вони тут, оці штучки гострі. Ну, я так розумію, що це просто особливість така виробництва, але я не знаю, як воно буде при їзді дитині, чи не буде зачіпатися, чи не буде боляче. Але спробуємо. Ну, загалом є ось такі, ось такі от, бачите, нюансики, і вони прямо посередині гірки. Не знаю, треба пробувати. Сьогодні по плану у нас обробка самшиту. Зараз біжу швиденько оброблю, бо знайшли дві чи три гусениці, тому треба швиденько обробити чимось, щоб вони не зжерли наші кущики, бо вони лише почали своє відновлення.
Наші кущики цього року лише відновились, бо минулого року ми невчасно обробили і їх пожерло. І ось, і ось і знову, бачите, будемо обробляти. До речі, у мене ось такий, по-моєму, в А Т Б купляла, але він, бачите, по шву трошки розходиться. Я дуже хочу акумуляторний собі купити, бо тепер багато є, що оприскувати, тому наступна наша така бажана покупка – це акумуляторний оприскувач. Все, я побігла працювати, а ви слідкуйте за своїми кущиками самшиту, щоб їх нічого не пожерло. І в минулому відео я вам показувала, що ми вже нарешті замовили стільницю на наш острів, але я покажу, як це все виглядає в зборі вже в наступному відео. Ми вже звикли, нам дуже подобається, тож очікуйте кадри у наступному відео, обов'язково вам вставлю, покажу детальніше. А на сьогодні буду з вами прощатися. Дуже дякую вам за перегляд, за ваші лайки, за коментарі. Гарного всім дня, вечора і до зустрічі. Па-па!